Вітаємо вас на каналі КУМЕКАЄШ. Сьогодні на вас чекає цікавий тест на знання України. Як добре ви знаєте історію, культуру, географію та традиції нашої країни? Давайте перевіримо. Будь ласка, підпишіться на наш канал та поставте вподобайку цьому відео для підтримки українського Ютубу. З якого віку набуває право голосу громадянин України? Стаття 70 Конституції України з 18-го року на день голосування. Як називається неділя перед Великоднем? Правильна відповідь – Вербна. Скільки мов знала Леся Українка? Леся Українка мала феноменальні здібності до мов, знала більше 11 мов – українську, російську, польську, французьку, німецьку, італійську, англійську, давньогрецьку, латинську, болгарську та іспанську. Коли народився видатний український фольклорист і етнограф Володимир Гнатюк? Володимир Гнатюк народився 9 травня 1871 року у селі Велеснів Монастирицького району Тернопільської області. Яка пісня Володимира Івасюка стала справжнім світовим шлягером? Відомі колективи не мали права брати до репертуару пісні Івасюка, тому що писав їх під псевдонімом, а його «Червона рута» стала справжнім світовим шлягером. Яка подія лягла в основу поезії Павла Тичини «Пам'яті 30»? Правильна відповідь – «Бій під Крутами». Куди треба їхати, щоб побачити цей пам'ятник?
На знімку пам'ятний знак на відзнаку заснування міста Києва. Їхати потрібно у Київ, відвідати Наводницький парк. Хто є автором рядків? Правильна відповідь – Павло Тичина. Перший кіносеанс в Україні відбувся у грудні 1896 року відбувся перший публічний кіносеанс на українських землях у місті Харкові. Показ організовував фотограф Альфред Федецький. Яку премію отримала художниця Олена Кульчицька у 1967 році? У 1967 році Олені Кульчицькій було присуджено Шевченківську державну премію. Як називалося товариство студентів-українців, до якого приєднався Василь Стефаник під час навчання у містові Кракові? Правильна відповідь – Академічна громада. У Кракові існувало товариство студентів-українців «Академічна громада». Більшість студентів, які належали до нього, тягнулися до радикальної партії. До них приєднався і Стефаник. У студентські роки він особливо багато читав, пильно стежив за сучасною літературою, зближувався з польськими письменниками. Якою є перша стаття Конституції України? Україна є суверенна і незалежна, демократична, соціальна, правова держава. Хто автор казки «Бременські музиканти»?
Правильна відповідь – Брати Грімм. В описі під відео ви можете знайти посилання на дуже гарний сайт з великою кількістю аудіоказок. Який фільм вперше здобув статуетку «Оскар» для України? Документальний фільм «20 днів у Маріуполі» – російська облога Маріуполя у лютому-березні 22-го року. У 2024 році у категорії «Найкращий повнометражний документальний фільм» він здобув статуетку премії «Оскар» і став першим фільмом-переможцем від України. Поему «Енеїда» написав. Правильна відповідь – Іван Котляревський. Яка найвища вершина Карпатських гір? Правильна відповідь – Говерла. Найвища вершина українських Карпат і найвища точка України. Розташована в гірському масиві Чорногора. Схили гори вкриті буковими та смерековими лісами. Сало є чудовою профілактикою від різних захворювань, адже воно добре виводить токсини і радіонукліди з організму. Скільки сала лікарі рекомендують вживати щодня? Правильна відповідь – 50 грам. У скількох наукових експедиціях з 1895 по 1903 рік узяв участь Володимир Гнатюк? Володимир Гнатюк у цей період узяв участь у 6 наукових експедиціях по Закарпатській Україні, Східній Словаччині, Південній Угорщині. У результаті пошуків вийшло 6 томів етнографічних матеріалів. Печера Оптимістична, що на Тернопільщині, відома як...
Як найдовша гіпсова печера в світі. В Україні проживаєш, а чи мову її знаєш? Що таке галамагати? Правильна відповідь – базікати. У якому віці Володимир Гнатюк опублікував свою першу статтю? Правильна відповідь – у 15. Скільки років писали Конституцію України? Українську Конституцію писали 6 років, з 1990 по 1996 рік. Яку вишиванку вважають найдорожчою? Правильна відповідь, яка дісталася доньці від мами, а синові від тата. Шкарлупу писанки не можна викидати в сміття. А що треба з нею робити? Правильна відповідь – закопати в землю. Як називалися воїни, що майже 300 років тому боронили Україну від ворогів? Правильна відповідь – козаки. Скільки псевдонімів було у Івана Франка? У Івана Франка було близько 100 псевдонімів: Джеджалик, Брут Хома, Мирон, Живий, Кремінь, Марко та інші. Які укриття використовували козаки під час штурму?
Правильна відповідь – гуляй-городи. Козаки під час штурму використовували різноманітні укриття, зокрема гуляй-городи – спеціальні рухомі пристрої з дерев'яних щитів, на колесах або полозах з амбразурами для рушниць та гармат. Який український народний танець виник на Запорізькій Січі? Правильна відповідь – гопак. Український народний танець, який виник на Запорізькій Січі і виконувався тільки чоловіками. У ньому була закладена складна цілісна система прийомів двобою, що застосовувалася у військовому мистецтві запорозького козацтва. Бойовий гопак був засобом фізичної і технічної підготовки козаків до рукопашного поєдинку. Більшість технічних елементів були запозичені з живої природи і наслідували особливості рухів та поз птахів, тварин, а також окремих видів діяльності людей. Згодом запорозький бойовий гопак перетворився на український народний танець. Гринджоли – це. Правильна відповідь – сани. Який варіант прапора використовували в часи Української Народної Республіки? Правильна відповідь – обидва варіанти. Перше офіційне визнання синьо-жовтого як прапора українського народу відбулося 22 березня 1918 року. Тоді Центральна Рада ухвалила закон, затвердивши поєднання жовтого та блакитного кольорів як стяга Української Народної Республіки. До речі, донині точаться дискусії про це, який прапор правильний – сучасний варіант із блакитним вгорі та жовтим знизу, чи навпаки з жовтим зверху. Деякі історики переконують, саме останній варіант використовували у часи Української Народної Республіки. Насправді ж, у часи УНР використовували обидва варіанти стягу. Як себе називав Яків Гніздовський? Правильна відповідь – турист. Життя художника – це постійні й безперервні переїзди, часто вимушені. Відтак навіть сам про себе говорив, що є туристом, який не завжди з власної волі переїжджає з країни в країну.
На яке з цих свят обов'язково проводилася козацька рада? Правильна відповідь – Великдень. Як називалися козаки-чаклуни в козацькому війську? Правильна відповідь – характерники. В давніх історичних джерелах під характерниками мали на увазі воїнів, наділених надзвичайними і навіть надприродними можливостями, що цим виділялися з козацького оточення. Характерники вміли використовувати енергію космосу. Вони могли змінювати свою подобу, ставати невидимими, читати людські думки, пересуватися по повітрю і воді, через вогонь, до якого вони нечутливі, говорити з тваринами. Характерники були знайомі з властивостями науки. Так, наприклад, поранених козаків лікували, вводячи їх в гіпнотичний транс. Це дозволяло робити складні операції, не використовуючи знеболення. Характерники досконало знали властивості рослин та вміли їх використовувати. Вони були невразливі до куль і шабель, концентрували внутрішню енергію у ту частину тіла, куди спрямувався удар нападника. Хто був першим гетьманом України? Правильна відповідь – Богдан Хмельницький, під проводом якого український народ у національно-визвольній війні 1648-1657 років повалив польське панування в Україні. Був творцем, будівничим і найвищою владою української гетьманської держави, першим гетьманом України. Він забезпечив Україні, як незалежній самостійній державі, численні міжнародні зв'язки, політичні союзи. Що традиційно ставили по кутах під скатертину на святковому столі як оберіг від хвороб і злих сил? Правильна відповідь – зубчики часнику. Як називається велике зібрання творів Тараса Шевченка?
Правильна відповідь – Кобзар. Місце розташування музею гончарства, заснованого найстарішою династією гончарів України. Правильна відповідь – на Полтавщині. В СМТ Опішня на Полтавщині засновано музей гончарства. Пізніше на його базі створено Державний музей-заповідник українського гончарства. Яка тварина нападає на жертву з дерева? Кіт лісовий. Кіт – відмінний мисливець і може годинами чекати над лісовою стежкою, щоб з дерева напасти на жертву. Невелика популяція кота лісового виявлена в Чернівецькій області, на Волині та в Одеській області. Завдяки якому рок-гурту Тернопіль почали називати «файним містом»? Правильна відповідь – брати Гадюкіни. Де народилася Олена Кульчицька? Правильна відповідь – Бережани. Олена Кульчицька народилася 15 вересня 1877 року у місті Бережани в родині галицького правника Лева та Марії Кульчицьких. Центральною геральдичною фігурою герба України є. Правильна відповідь – тризуб. Центральною геральдичною фігурою герба є тризуб Володимира, Великого князя Київського, володаря Русі. Яка тварина переміщається по снігу стрибками до 50 см довжиною?
Правильна відповідь – горностай. Вельми рухлива та спритна тварина. Переміщається по снігу стрибками обома задніми лапами, відштовхуючись від землі. Відмінно плаває і легко вилазить на дерева. Поширений горностай у лісостепових районах майже по всій території України. В якій техніці працював художник Яков Гніздовський? Правильна відповідь – дереворит. У пошуках свого стилю митець випробовував різні техніки та матеріали – живопис, кераміку, скульптуру. Він зосередився на техніці деревориту, яку опанував у 1940-х роках під час навчання у Загребській академії мистецтв. Хто є автором Державного гімну України? 15 січня 1992 року Президія Верховної Ради затвердила Державний гімн України. Ним є пісня «Ще не вмерла Україна» на слова Павла Чубинського і музику Михайла Вербицького. Яка істота прозора й не має тіні? Правильна відповідь – привид. Як називається вірш Олександра Олеся, який починається рядками «Раз я взувся в чобітки, одягнувся в кожушинку, сам запрігся в саночки і поїхав по ялинку»? Правильна відповідь – ялинка. Володар річок, озер, боліт, який має бороду з водоростей. Правильна відповідь – водяник. До якої із цих культур виявляв найбільший інтерес Іван Франко?
Іван Франко виявляв глибокий інтерес до індійської культури. Він вивчав літературу, філософські твори, тексти вед на санскриті. Місце знаходження долини нарцисів. Правильна відповідь – на Закарпатті. В урочищі Кіреші між річками Тиса та Хустець на Закарпатті знаходиться унікальна долина нарцисів. Це природний об'єкт в Карпатському біосферному заповіднику, який не можна побачити більше ніде у світі. Всього у долині зростає понад 400 видів рослин. Та найкрасивішою квіткою є саме дикий вузьколистий нарцис. Хто сказав про Володимира Гнатюка, що він феноменальний, щасливий збирач етнографічного матеріалу? Правильна відповідь – Іван Франко. Володимир Гнатюк – це феноменально щасливий збирач усякого етнографічного матеріалу, якому з наших давніших збирачів, мабуть, не дорівнюється ніхто. Так у 1906 році у своїй рецензії на збірку «Коломийки» сказав Іван Франко. Дякуємо за перегляд. Напишіть в коментарях, скільки правильних у вас відповідей, а також не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео.